Вітаю вас! Це «Ера будівництва». В будинку номер один і номер два по вулиці Феодосійській вільних квартир вже немає. Але якби ви хотіли придбати житло в цьому районі, знайте, поряд зводиться ще два будинки. Детальніше про все сьогодні у випуску. До заселення готові двісті сімдесят шість квартир, половина з яких однокімнатні, адже користуються найбільшим попитом. Яскраві новобудови вже отримали поштову адресу – вулиця Феодосійська, один та один А. Експлуатуюча організація укладає угоди із постачальниками послуг.
Мешканці можуть уже станом на сьогодні приходити, оформляти правовстановлюючі документи і отримувати можливість проведення ремонтних робіт. Повністю реалізовані сто відсотків в обох будинках квартири. Два будинки ми також продовжуємо будівництво третьої черги і четвертої черги. Це ще два житлових будинках. Ми їх плануємо, от третій будинок здати в вересні дві тисячі чотирнадцятого року, четвертий будинок в червні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Володимир Рудик, директор товариства М Ж К один, що входить до складу холдингової компанії «Київміськбуд», розповідає, розбудовувати цей масив у Голосіївському районі Києва холдинг доручив очолюваній ним організації ще вісім років тому.
Історично так склалося, що колектив М Ж К один забудовує Саперну Слобідську. Ми будували будинок на Федосіївському чотирнадцять. Ми зараз вводимо в експлуатацію два будинки по вулиці Федосіївській, один один А.
Цьогоріч М Ж К один здав в експлуатацію гімназію «Київська Русь» на Осокорках, перший квартал житлового комплексу «Златоустівський», три секції будинку на Червонозоряному проспекті. І ось чергова завершена робота.
Це монолітно-каркасний будинок з теплими стінами, з теплими вікнами. І ми старалися, щоб в них було затишно майбутнім мешканцям.
Третій будинок, що зводиться поряд, буде точною копією двох попередніх. В роботі зараз тринадцятий поверх, і оскільки проєкт знайомий, робота йде швидше.
Використовується той самий проєкт, і люди вже працювали. Темпи чуть-чуть збільшилися. Ми раніше виконували три з половиною поверха. Зараз ось два місяці підряд виконуємо по чотири поверха. Тобто майже по половину поверха виграли за місяць.
Цей будинок зводять із застосуванням вертикальних захисних конструкцій, адже М Ж К один – одна із трьох організацій Київміськбуду, де відбувається розробка і впровадження огороджуючих систем.
На даний момент у нас майже вона змонтована, залишилося два вугла і дві площадочки, де будуть виносні площадки, буде два ще додаткових щита. Так як ми впровадили щити, вони У нас захищають поверх той, який набирається. Тобто випадання людини чи будь-якої системи опалубки горизонтальної неможливе. І працюється затишніше, спокійніше, немає таких перепадів повітря, ну, підвихрів цих. І працюється гарно. Люди довольні.
На будівельному майданчику четвертого будинку саме влаштовують палі. Цей дім буде односекційним і поряд з ним збудують паркінг, інвестувати в котрий зможуть мешканці і довколишніх новобудов. Приєднуйтеся до ери будівництва кожного вівторка і кожного четверга о сьомій двадцять ранку. У нас достатньо розповідей про головні будівельні майданчики столиці.